Швиденько показуємо вам одне із виконаних замовлень. Жакард мармуровий є в нас в продажі. Конкретно в цьому випадку ми використали колір айворі. Зверніть увагу, який гарненький низочок у цього жакарду. В нашому випадку він виконує функцію оздобленого бічної частини в нашому виробі. Ми пошили на люверсній тісьмі, яка одягається на трубу карнизу. Це зручно, стильно і модно. Використали підхвати, які не потребують додаткових крючків, сверлювання в стіну. Це було побажання нашої замовниці. І ще принагідно вам наголошую, нагадую, є в нас в наявності ось такі магнітні підхвати. По ціні зразу зорієнтую двісті гривень штучка, ось такий підхватик. І тюль мармуровий турецького виробництва двісті двадцять гривень за метр. Для замовлення дзвоніть, пишіть на Viber чи Telegram. Вирахую вартість, яка підійде на ваше віконечко. Відправляємо новою або Укрпоштою з мінімальною символічною передоплатою. Звертайтеся.